Маєте клавіші і ще не вмієте грати гімн України? Ай-яй-яй, як так? Повторюйте за мною. Можете натискати все одним пальцем, а можете вивчити так, як я показую. І виглядає крутіше, і звучить набагато краще.
Перша комбінація пальців. Рухаємося вниз. Будемо грати тільки цими. Три вверх плюс одна. А тут як спочатку.
Рухаємось вниз. А тут вже вгору. І вже знайомий нам елемент. Тут у нас з'являється нова чорна клавіша. Зауважте, що довже біла клавіша. Клавішами по черзі рухаємося вгору. Ось ми й вивчили грати весь гімн України. Закінчувати можете на одну нотку мі або гарніше звучить октава.